Почнемо з, напевно, того, про що сказав президент в інтерв'ю італійському телеканалу. Фактично, перше публічно він сказав про те, що має намір звільнити Валерія Залужного. Валерій Залужний сьогодні також зробив пост. Він привітав начальника Генерального штабу Шапталу. Як пишуть, ну, принаймні, можливо, це, знаєте, інтерпретація журналістів, вони пишуть у своєрідній такій манері, і сказав він таке: «Нам ще буде дуже важко, але точно вже ніколи не буде соромно. Щасливий, що в цьому житті та під час війни ви були поруч зі мною, людина, для якої Україна справді понад усе. З днем народження, друже, віримо в краще, ми його вже заслужили». В цьому ж інтерв'ю президент сказав про те, що інших людей він також має намір звільнити. Чи означає це, що в найближчий час буде звільнений і Залужний, і Шаптала?
Ну, давайте говорити відверто. Питання рішення президента – це питання юридичної площини, на що він має право. Так, він має право. Чи на часі це робити взагалі зараз і чи є для цього відповідні причини? Да, тобто, ну, як, як правило, да, людину звільняють за щось. В даний момент, виходячи з усієї інформації, яка є в мене, людину звільняють не за щось, не завдяки чи всупереч чомусь, а якраз таки звільняють, тому що, скажімо так, президент в нас, на превеликий жаль, виявився більш рейтингозалежним і оплескозалежним, ніж державником. Ну, це моя суб'єктивна думка, її можуть глядачі поділяти чи не поділяти. Конфлікт між Зеленським і Залужним відбувся не вчора, і не сьогодні, і не, і не позавчора. Він відбувся на тлі підготовки до повномасштабного вторгнення. І ті накази, які, ті рішення, які приймалися при підготовці, я вважаю, були основою цього конфлікту. Питання звільнення Залужного і що є такі гарячі голови в Офісі президента, ми про це з вами обговорювали, напевно, на протязі цього року, ну, не, од-, не один раз, це точно. І я казав, що це негативно вплине, тому що це є, ну, як мінімум, якщо ти зібрався робити, то роби, а оці от качелі, оці, от, знаєте, зроблю, але боюся, або боюся, чи там не впевнений, а може так краще, а може не краще, то нащо тоді, вибачте, на слові ляпати? Тому що це призводить до дезорієнтації особового складу. Це призводить до е, деморалізації особового складу в Зе Се У. Не тому, що не знають, що робити. Будь-який солдат буде виконувати команди свого безпосереднього керівника, там, е, командира відділення, той, в свою чергу, буде слухатись ротного, ротний комбата, комбат, комбрига, ну і далі по ієрархії. Збройні сили будуть далі виконувати свій головний обов'язок – нищити російських окупантів. Але питання стратегічного замислу організації оборони України е, і сама проведення цієї роботи, е, вони показали, що Залужний має е, стратегічне мислення, І, скажімо так, і він має довіру громадян. Ну, але, на превеликий жаль, в епоху великого генерала був такий чиновник, який має право цього генерала забрати. Це завжди відбувалося в історії, ми знаємо, таких, таких прикладів є багато. Для мене особисто, ну, скажімо так, що, що я можу ще з цього приводу сказати, з приводу там звільнення чи не звільнення. Можу сказати, що один раз атаку відбив, якщо не помиляюсь, Володя Ар'єв. Його хейтили, що то все фейк, ти отут розповсюджуєш фейки. Другий раз атаку відбив фактично на Залужного там Юра Бутусов, Борислав Береза, їх теж розказували, що вони такі от брехуни, що вони працюють, відробляють кремлівські гроші там і так далі. Я завжди казав, якщо в тебе є інформація, яка може підірвати в певній мірі бойовий дух твоїх побратимів і так далі, є два варіанти. Один варіант – засунути язика в дупу Єрмака і мовчати. Другий варіант – сказати чесно, якщо в тебе ця інформація є, і намагатися за допомогою суспільства дати зрозуміти чиновнику, що він помиляється. Ну, але ще раз наголошую, рейтингозалежність і оплескозалежність Зеленського, на моє глибоке переконання, взяли вверх. Те, що йому там в вуха вдувають в офісі Єрмака, ну, це вже питання, як то кажуть, не до Ігоря Лапіна, я там свічку не тримав і щось стверджувати чи не стверджувати не буду, але знаю точно, що кадрова політика в державі України повністю керується офісом Єрмака. Жодна людина не попаде просто так з вулиці на співбесіду до президента, не пройшовши через другий поверх. Ну так не буває. То, що Зеленський в багатьох моментах, я так думаю, самоусунувся від виконання своїх обов'язків як президента, зокрема, прикладів є багато, ну давайте останній приклад там, хто відповідає за мобілізацію в Україні? Ну от просто останній приклад, дивимось Конституцію, дивимося закон про мобілізацію, дивимося, хто має право на це проводити, визначати кількість там, е- заходи і так далі. І, можливо, навіть внести невідкладний президентський законопроект з цього приводу. Ми дивимося, там є прізвище однієї людини, Зеленського. Все. Те, що він самоусунувся і ці непопулярні закони перекидає, як ту гарячу картоплину з рук в руки, і вони не знають, хто ж буде коментувати, а хто ж буде подавати. Ну, це моя суб'єктивна точка зору, тому я до цього відношусь саме так. Можливо, хтось це бачить по-другому. Ну, скажімо так, в мене є на це свої думки. Так що, ну, така історія.
Якою є головна, на ваш погляд, причина можливого звільнення Валерія Залужного?
дев'яносто шість відсотків підтримки громадян йде до Валерія Залужного. Рейтинги Зеленського падають вже менше як п'ятдесят відсотків, і я думаю, що ця тенденція не зупиниться. Тому тут тільки рейтингозалежність. Ну просто, ну дивіться, ну слухайте, якщо ми говоримо, що в нас воєнний стан, якщо ми говоримо, що в нас війна, скажіть, будь ласка, якого пна і хто є замовниками тих чи інших соціологічних досліджень? Ну ми ж можемо подивитися, да, хто є замовники. Ну, тобто це ж має бути в публічній площині.
Інформація, яку отримує Зеленський, це інформація, яка формується фактично е, політикою єдиного марафону. Ну, знаєте, от Путін, наприклад, дивиться Russia Today, а Russia Today показує по телевізору все те, що йому сказала редакційна політика Уси Піскова. Ну, в Україні, наприклад, Зеленський дивиться, що ж про нього говорять. Де він на це дивиться? Ну, на єдиному марафоні. А яка політика єдиного марафону? Ну, та, яку сказав їхній великий політтехнолог Подоляк разом з Лещенком, які сотворили це чудо, чудо віка, де за гроші платників податків утримуються олігархічні канали і восславляють Цезаря. Все, іншого там нема, альтернативи там ніякої нема. Доступу рівного до медіа там нема. З однієї сторони, під час воєнного стану питання редакційної політики має бути, ну, скажімо так, врегульоване, ну, хоча б, щоб воно не працювало для агресора. Це зрозуміло. А з другої сторони, ви знаєте, є таке слово, держава має право. Так, має право, але команда Зеленського зловживає цим правом. Так, саме зловживає цим правом, тому що, наприклад, не включаючи, повикидавши всі опозиційні канали, вони добиваються лише теплої ванни для президента. Чи має президент можливість дивитися наш з вами YouTube канал? Я думаю, що, напевно, ні. Але він почитає за десять мільйонів зроблену рецензію на те, що відбувається в публічній площині і в медіаефірах. Правда? Ми знаємо цю історію, журналісти розібрали цю історію на молекули. десять мільйонів бере якась компашка, яка починає президенту розказувати, як е, people реагує на ті чи інші речі. Тобто тепла ванна формується з двох джерел. Перше джерело – марафон, а друге, друге джерело – це оця компашка. Отже, ми маємо два джерела, які оплачуються за рахунок платників податків. Ну і все. Тому, якщо Путін дивиться Russia Today, то нічого дивного нема, що Зеленський дивиться єдиний марафон. Або наслідки цього єдиного марафону. Я ще раз наголошую, тільки рейтингозалежність. Остання соціологія, яка публікувалася, була зроблена, по моїй інформації, на замовлення регіоналів. Ну, якщо там пишуть, що в Бойка третє місце, ну, то, значить, ну, <laughs> треба бути не сповна розумом, щоб повірити в щось інше. Але по моїй інформації, що це саме замовлення робили представники відповідної політичної сили. Ну, цікаве ж в цій історії не те, що там вони Бойкові написали, а цікаве в цій історії було те, що написано по довірі і недовірі до Залужного і до Зеленського. Ну, так в Зеленського менше п'ятдесят відсотків тих, хто довіряють, і ті, хто скоріше довіряють. А в Залужного більше як дев'яносто, по-моєму, дев'яносто чотири відсотки тих, хто довіряють і скоріше довіряють. А з приводу антирейтинга там взагалі показники теж втричі майже відрізняються. Тому е, чи можна на це не реагувати? Можна, якщо ти збирався би зайти в історію.
Але, бо справа в тому, що прізвище Зеленського вже буде в історичних підручниках. Розумієте? Я не знаю, він, напевно, збирається бути вічно. Вічно він не буде, бо Україна – це не Росія, це демократична країна. Навіть якщо йому вдасться зробити якийсь там, повторити якийсь свій е, фінт, і він десь знову почне розповідати для тих, кому яка різниця, про те, що можна договоритися посередині, і йому знову повірять, і він знову стане, не приведи Господь, президентом. Ну, це мої думки просто-напросто. Але тим не менше, якщо він навіть таке повторить, ну то все відбудеться ще на п'ять років, а далі? А далі все рівно ні. Так от питання, а які наслідки цих всіх речей рейтингозалежності? Ви розумієте, що для зеленого, для зеленої команди на сьогоднішній день зняття Залужного, ну, це вивід його в політику. Вітаю нас з новим майбутнім президентом. Для, ну, ще можна хіба що посадити. Ну, я думаю, що тут вже не ризикнуть, тому що це не, пол, не полковник Червінський. От, і це не якийсь там комбат з, з, Богда, з двома Богданами Хмельницького, трошки інша історія. Ну, впізнаваності прізвища, як мінімум. От, і довіри. Далі, отже, вивід Залужного з, з війни – це захід Залужного в політику. Чи піде Залужний, чи не піде, ну ми того не знаємо, це тільки він може сказати. Але таке відношення може породити бажання все-таки зайти і довести, що ти не ідіот, ну як мінімум, правда? Другий момент, якщо, наприклад, умовно кажучи, поставлять на місце Залужного якогось іншого бойового генерала, ну реально бойового генерала, якої б він перемоги не досягнув, сказали би, що при Залужному було би краще, більше і території, і менше втрат. І навпаки, якщо в нього якась буде втрата, то точно так само люди скажуть, що якби був би Залужний, то ми би це би врятували. Ви розумієте, тому що є довіра сформована роками і реальними діями. Все. А для іншого, ну я не знаю, в цей е, такий тяжкий, я вважаю, для держави момент бавитися оцими качелями звільню, не звільню, ну це лише розгойдувати всередині українське суспільство. Ну, якщо ми пригадаємо тезу, з якою Зеленський йшов на вибори, він казав, що буде нас зшивати. Ну, судячи по тим діям, я щось бачу, що це зшивання якраз таки намагається зробити розшивання. А розшивання – це все на радість росіянам. До речі, їхня Маргарита Сімонян разом з іншими такими самими Скабєєвими, вони ж як кажуть, чим більше хаоса тут в Україні в інформаційному полі з цього приводу, тим краще для Росії. Ну все, ну що ми хочемо, результат є. Тому я вважаю, що політичний офіс Ф С Б Російської Федерації на території України працює дуже успішно. А хто з них в цьому офісі працює і якою функцією, якими меседжами валить інформаційний простір України, це вже питання не до Ігоря Лапіна, це вже питання до контррозвідки. Вони мають встановлювати прізвища. Бо якщо хтось вдув Зеленському в вуха, що Залужний збирається стати президентом, і Зеленський думає, що таким чином йому вдули в вуха і можна це збити, ну то тоді я можу лише поаплодувати генію політтехнолога Подоляка, який, в принципі, в свій час завів Януковича, ну я так дивлюся, семимільними кроками живе, заводить Зеленського. Бо елементи узурпації влади і присутності авторитаризму в Україні це вже не бачить лише, ну, лише лінивий. Ну, я так скажу. Західні партнери це вже побачили, да? На прикладі таких святинь, як свобода слова і так далі. Західні партнери ж це все бачать, да? От. Ну, ще, ще вони подивляться ще на це. Ну, я ще раз наголошую, це мої думки, але Богу дякувати, наше поки що за думку не треба втікати.
Пане Ігоре, коли президент робить заяву про те, що на фронті зараз патова ситуація, давайте процитуємо, щоб не бути голослівними. Щодо війни на фронті, це патова ситуація, це факт, тому що були затримки з технікою, а затримки означають помилки. Ми воюємо проти терористів, які мають одну з найбільших армій у світі, боєприпасів не вистачає, але потрібні сучасні технічні засоби. Кінець цитати. Це означає, що у нас патова ситуація і все погано? Чи це означає, чи це потрібно сприймати як заклик до міжнародних партнерів пришвидшити з постачанням озброєнь?
Ну, давайте говорити відверто. Людина, яка, е, зараз процитую президента, е, наша стратегія – це тактика. Була така цитата, ми пам'ятаємо, якщо загуглити, ми побачимо, де він її сказав і коли він це сказав. Тобто, якщо людина, в якої стратегія – це тактика, то тоді стратегічне мислення там відсутнє напроч. Тому що сказати, що затримка з технікою тягне помилки, ні, затримка з технікою тягне поразки. Поразка в зв'язку з відсутністю техніки на тій чи іншій ділянці фронту – це не помилка, це поразка. І питання відсутності техніки – це питання недопрацювання політикою. Тому що військові воюють тим, що мають. Військових має забезпечувати політики, бігати в них на підтанцьовці і вирішувати всі проблеми військових на міжнародній арені, наприклад. Але якщо в нас на міжнародній арені все зосереджено во ім'я однієї людини, і може ще однієї, як казав Зеленський, в нього п'ять-шість менеджерів управляє країною. Я щось думав, що у нас парламентсько-президентська республіка, але вони вибудували вже те, що тестували. Пригадайте тезу Корнієнка. Ми тестуємо президентську республіку. Навіть не президентсько-парламентську, а президентську. Вони вже тест закінчили. І Зеленський так і живе. п'ять-шість менеджерів управляють Україною, не парламент. Тому провал політиків в зовнішньополітичній діяльності – це якраз і є наслідком е, оці поразки, які відбуваються на фронті, це якраз наслідок цього провалу. Нестача грошей для закупівлі снарядів Це наслідок корупції, яку впровадили політики, які займаються політикою. Тому що, ну, відверто кажучи, солдат в окопі, він не відповідає за закупівлю снарядів через так званий арсенал, правда? І солдат в окопі не знає, хто такий Лієв і за що він відповідав. Чи хто такий там, хто в них там ще є, там на шиї, як то його, ой, забувся, заступник міністра був при Резнікову. Ну, там, де яйця по сімнадцять. От, е, бачите, вибило мені з, з голови. Шаповал, о, Шаповал, Шаповал, згадав.
Я теж, якщо чесно, забув. Да, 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 да.
Да, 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 да. Вот. Тобто солдат в окопі цього не знає. Це все є політичні креатури, які напризначали собі тих, хто їм потрібен для того, щоб сиділи чи щоб ставили підписи. Це вже питання до НАБУ, це не до Ігоря Лапіна. Виходячи з того, що НАБУ теж показало, що вони, вибачте на слові, за мій французький, обділались, і зараз намагаються перепнути на якісь правки Лозового, тобто десять років вони друшляли, не зробили розслідування, чи більше п'ять років, а зараз вони кажуть, ми не можемо, бо правки мішають Лозового. Ну, тобто п'ять років ходили, а тепер їм мішає щось, як тому танцюристу. Тому в цьому контексті це все є політичні провали, які хочуть повісити на військових. Я колись говорив, нам будуть закидувати, що ми не так воювали. Це перші ластівки. Скільки людей зараз сидить? Левова частина з тих, хто е, сидять в, дис- в дисциплінарних батальйонах за нібито відмову виконання наказу, пов'язано з тим, що вони, можливо, і хотіли виконати наказ, а я таких теж знаю, але в них не було чим це зробити. Не було джавеліна вийти проти танка. Був варіант намотатися на гусениці російського танка або попасти в російський полон. Третього варіанту не було. Або відступити і сісти в, е, в тюрму. Ну от, от варіант. Е, політики зрадили солдатів. Політики зрадили солдатів саме своєю недолугою політикою. Дивіться Ізраїль. Медіа зранку до вечора розповідає не тільки про кількість загиблих, як загибли, при яких обставинах. Що в нас? А в нас, як в Росії, потерь нет, у нас же ж тишина. У нас з цього приводу тільки дискредитація нібито російської армії, та якісь там чмобіки, зараз наші леви їх порвуть. А леви закінчуються. Тому формування бути удобними для тих, кому яка разниця, це якраз завдання, яке на відмінно виконали ботоферми Подоляка і єдиний марафон. Це сформовано було політикою і офісу Єрмака. Це ж не, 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 не робилося десь в вашому офісі чи якомусь іншому. Тому, ще раз наголошую, зовнішня політика – це повністю провал діяльності політиків, а не солдатів, не військових, не Залужного. Тому, коли Зеленський виходить і каже, що відсутність техніки призвела там до, до помилок, ні, не до помилок, до поразок в зв'язку з відсутністю техніки.
Далі, давайте говорити відверто. Це про які він поразки говорить? Про виведення четвертої бригади Нацгвардії з Гостомельського аеропорту це зробив хто? Це ж не Залужний зробив. Ну, по-перше, Нацгвардія підпорядковувалась покійному Монастирському. Монастирський входив в ставку головкома. Про що ми зараз говоримо? Ми говоримо зараз про військових? Ні, ми говоримо про політиків. Звичайно, Ірина Верещук і Єрмак не розміновували Чонгар. Вони політики. Але хтось же ж дав наказ це зробити. Розумієте? Тому, звичайно, ми знаємо, що ніхто з політиків зараз не признається, що саме він дав наказ не підривати Демидівський міст. Ну, щоб росіяни зайшли в Київ. Але хтось з військових включив Фаберже і всупереч наказам це не робити, він це зробив. А хтось з військових попросив умовно мера Житомира стравити воду в водосховищі, щоб росіяни потопли там вздовж річки Ірпінь. І так відбулося, вони забуксували і потопли. Але хтось з політиків відправив сьогодні Д Б Р в Житомир і порушили кримінальне провадження за нанесення екологічних збитків. Протистояння на сьогоднішній день жирного ситого тилу і тих, хто зараз гниють в окопах, якраз таки пов'язано з політикою команди Зеленського під час війни. Я не виправдовую росіян тут. Звичайно, Росія вторглася, росіяни окупанти, росіяни вбивають українців, але Путін використав найкращий момент, коли ми були найбільш вразливі завдяки недолугим командам політиків. Бо я не думаю, що Хомчак просто так рішив прибрати з-під Києва єдиний батальйон танковий, який прикривав Київ. Хтось же ж Хомчаку казав, але це ж має розбиратися Д Б Р, напевно, контррозвідка, а не ми з вами в студії. Ми можемо лише для тих, кого коротка флешка, констатувати ті факти, на які треба, щоб вони не затерлися в голові, скажімо так.
Пане Ігоре, як оціните зараз поточну ситуацію на Харківському напрямку? Видання Forbes пише, що росіяни скопичили п'ятсот танків, шістсот бойових машин, плюс сорок тисяч солдатів ворожих і Авдіївка, тому що там, судячи з тієї інформації, яка нині надходить, мова йде про певні просування ворога.
Ну, давайте спочатку Авдіївка. Авдіївка в левовій частині про, про, провали нашої оборони полягають в трьох напрямках. Три, три тези. Теза перша. Головне управління розвідки профукало момент використання підземного тунелю подземної труби Росіяни рили його не один день, а отже робота на окупованій території фактично не велася. Ну, я скажу так. Чому кажу головне управління розвідки? Тому що оборонці Авдіївки, вони, ну, мають свою якусь розвідку, але не настільки засоби і можливості, які б дозволяли би використовувати умовно супутник Притули чи ще якісь там інші елементи. Правда? Ну, солдати, вони того не мають. Тому це перший провал, який має мати наслідки в якості аналізу, чому він відбувся, чому це відбулося, чому росіянам це вдалося і так далі. Далі. Деякі позиції в міській вже інфраструктурі росіяни зайняли в зв'язку з відсутністю там наших оборонців. Тобто ті, які були, їх вибили, поранили або евакуювали, а на нових не хватило особового складу. Бо якщо ми подивимося, скільки умовно сто десята бригада вже воює під Авдіївкою, і заїдете на Пе Пе Де цієї бригади, подивитесь на її резерви, ви, ви зрозумієте, що, ну, реально людей в армії не хватає. Далі, масове використання авіації, керованих авіаційних бомб, зумовлено тим, що росіяни не залітають над Авдіївкою, а роблять це з відстані п'ятдесят кілометрів. Армійськими засобами Пе Пе О, на кшталт там Стінгера чи, чи будь-якогось іншого там Пе Зе Ер Ка «Ігла», ми, звичайно, дістати так далеко не можемо, ми їх не бачимо і не чуємо, ну, російські літаки. А іншої авіації в нас нема. А та, що є, вона не, не може там літати, бо сама попадає під ураження. Якщо ми подивимося на саму Авдіївку, то оборонні рубежі Авдіївки тримались з чотирнадцятого року. Але після того, як їх розбомбили і за рахунок цього тунелю про, про, проломили, то зараз ми воюємо, просто використовуючи міську забудову. Мене цікавить, і ми тримаємо дуже багато, декілька десятків кілометрів лінії в північ, схід і південь Авдіївки. Тобто це вже фактично Авдіївка вийшла так, знаєте, що вона якби врізана в оборону, вклинена в оборону росіян. От. Чи треба виводити війська з Авдіївки? Ну, якщо готові рубежі, то треба, але щось я не бачив тракторів, які там би бетонували би умовну лінію Суровікін два. Ну, я не бачу цього взагалі ніде. Для команди Зеленського легше заплатити тридцять мільйонів за двох вбитих українців. Так воно виходить з всіх подій. Е, і логіка тут в мене дуже проста. Справа в тому, що на оборонні рубежі, наприклад, на Запорізькій області було виділено, е, вірніше, треба було виділити тридцять один мільйон гривень. Це вартість е, тих компенсацій, які платять за двох вбитих патріотів. Держава, вибачте, це цинічно звучить, але за кожного вбитого українця держава компенсовує родичам, ну чи має компенсувати, там теж грошей не хватає, я не скажу, що вони ж там прям виплачують на перегонки. Але це правда, п'ятнадцять мільйонів за вбитого українця. тридцять мільйонів вони порахували, що достатньо на оборонні рубежі Запорізької області. А тридцять два мільйони на шоу Олени Кравець.
Ну от вам цинізм сьогоднішньої політики. В нас відбір про, е, цей, як то, про Євробачення в інформаційному полі десять днів не, не злазить з перезових шпальт наших видавництв. А про Авдіївку, про Бахмут, про Гуляйполе чи про Роботіно – тишина. В нас одинадцять мільйонів виділили на єдиний марафон. Вони, ідіоти, могли в Монобанку зареєструвати одинадцять банк для допомоги Зе Се У. І яка монобанка більше збере грошей, <laughs> то та, там і чемпіон. Весь відбір, навіть дію не треба було би ложити в даний момент. Ну, я зараз за дію там не буду говорити, тому що ми пам'ятаємо перипетії з мільйонами, які виділялись на її написання. І, але Богу дякувати, що вже всі зрозуміли, що в дії проводити голосування, референдуми чи вибори, ну, це абсурд. Всі зрозуміли, хоч, хоч якийсь зиск є, що хоч комусь дійшло в голову, що так робити не можна. Ну, все. Але ще раз наголошую, вони могли зареєструвати в Монобанку одинадцять банок для допомоги Зе Се У, де більше грошей, той чемпіон, а остальні просто віддати на, на допомогу Зе Се У. Ну це ж було б елементарно просто. Від слова зовсім. Ні, треба ще одинадцять лямів злямзити для того, щоб організувати шоу і оте все, що вони зробили. Ну от і все. Але повертаючись до фронту, заява західних журналістів. Ну вони, напевно, мають джерела в своїх відповідних розвідок. І в цьому контексті я що можу сказати? А хтось що, вирішив, що ми вже розбили росіян? Мобілізаційний ресурс Росії колосальний. І можливості економічного потенціалу теж колосальні. На сьогоднішній день єдині успішні санкції – це санкції Збройних сил України і безпілотників, які можуть дістати нафтопереробні заводи, чи ще якісь там танкера, які перегружають нафту десь посеред моря, чи, можливо, новоросійську перевалочну базу для нафти. Тобто це є єдиний сьогодні дієвий механізм для санкційної політики. Якщо росіяни зібрались, значить треба очікувати наступу. Де вони полізуть? Ну це питання до розвідки, то не, не до Ігоря Лапіна. Чи можуть вони атакувати з півночі? Звичайно, можуть, щоб відтягнути наші сили, засоби і резерви зі Східного фронту. Ну а чого ж не можуть? Можуть. Чи можуть вони залучити білорусів? Можуть. Білоруси є і були разом з росіянами в перші дні повномасштабного вторгнення. Підуть чи не підуть, забояться чи не забояться, це інше питання. Але росіяни це можуть зробити тоді, коли вони захочуть. От і все.